В осінній період люди часто скаржаться на поганий настрій і пригнічений стан, а подекуди навіть кажуть, що в них осіння депресія. Але чи дійсно існує осіння депресія та з чим пов'язаний такий стан, ми поцікавились у чернігівської психологині Наталії Лазаренко.
Таке поняття, як осіння депресія, існує не тільки осіння, буває в когось ще й літні <laughs> епізоди депресії. У людей це може ускладнюватися зараз на фоні війни, підсилення цієї депресії. Якщо говорити про осінь, то, звичайно, зараз ми бачимо менше світла, менше радості, пониження цього. Тому люди можуть впадати в такі апатичні стани, депресивні, але треба розуміти, що діагноз депресія ставить лікар.
Зазвичай люди восени частіше, аніж в інші пори року, скаржаться на збільшення фізичної втоми, зниження активності, сонливість. Ця мінорність настрою пов'язана з тим, що світловий день стає коротшим, псується погода, а тому падає рівень життєвої енергії.
Це взагалі-то являється нормою, тому що осінь і особливо листопад, то там до п'ятнадцятого грудня це самі темні періоди доби, коли людині просто не вистачає сонячного світла. І це може бути пов'язано з тим, що людина недоотримує гормону серотоніну, мелатоніну, який саме виробляється під дією сонячного світла.
Варто відрізняти поганий настрій від депресії. Основна різниця в цих поняттях полягає в тривалості цих станів.
Якщо у людини довгий час уже поганий настрій, в житті нічого не радує, немає цілей життя, взагалі-то депресія – це така дама в чорному, яка відбирає у нас сенси життя.
Аби не впасти в депресію, восени треба більше себе радувати чимось простим, навіть вибором їжі, слухати аудіокниги, долучатись до пасивної музичної терапії, вранці увімкнути класичну музику та налаштуватися позитивно на новий день.
Зустрічі з друзями, знову ж таки, да, не виключати. Я би рекомендувала ще самодопомога – це кольоротерапія, одягати одяг яскравих кольорів, це жовто-гарячий, жовтий, червоний, для того, щоб за допомогою кольору підсилювати настрій. Купувати картини по номерам чи взагалі щось малювати. Від себе, як арт-терапевт, я би ще рекомендувала складати мандали з, там, з, горо-, з натуральних матеріалів, там, горох, квасоля, кольорових забарвлень. Мандала – це такі, таке коло, в якому обов'язково повинен бути центр, і навколо центра можна викладувати якісь малюнки. Чим ширшою буде ваша мандала, тим буде краще.
Варто пам'ятати, що пригнічений настрій і депресія – це різні поняття. Проте, як тільки ви відстежили, що цей поганий настрій триває понад два тижні, варто звернутися до сімейного лікаря, який порадить, у кого проконсультуватися далі.